Про те, яка ж ситуація на одному з найгарячіших напрямків, просто зараз можемо дізнатися в Назара Волошина, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Раді вітати вас.
Добрий день.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір глядачам. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Отже, пане Назаре, розповідайте, будь ласка, все, що можна розповісти, все, що відомо станом на зараз, яка оперативна ситуація біля Часового Яру і взагалі по напрямку.
Давайте спочатку в загальному. На Східному фронті в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» найгарячіші напрямки сьогодні є Бахмутський, Авдіївський та Новопавлівський. Ситуація в районі проведення бойових дій залишається складною, але контрольованою силами оборони. Російська армія, звичайно, не припиняє спроб і надалі тиснути, штурмувати на позиції наших захисників, використовуючи при цьому різні види озброєння, це танки, безпілотники різних типів і класів, артилерію, а також використовує авіацію для нанесення ракетно-бомбових ударів по містам і селам, по цивільній інфраструктурі, при цьому її знищуючи. Мета ворожої армії – досягти свого такого цілі – це вийти на адміністративні кордони Донецької області. І в зоні нашої відповідальності взагалі на фронті відбулося сто чотири бойових зіткнення, більша частина з яких саме була в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Це в порівнянні з попередньою добою дещо збільшено кількісно.
Пане Назаре, дозвольте поцікавитися, населений пункт Очеретине вже дуже давно обговорюють, і Красногорівка, що знаходиться поруч, і росіяни розміщують у мережі відео, начебто вони повісили там свій триколор. Наскільки це відповідає дійсності?
Значить, по селищу Очеретине. Російська армія, щоб мати змогу прорвати українську оборону на напрямку Новобахмутівка-Очеретино, Російська Федерація ввела туди додаткові резерви – п'ятдесят п'яту окрему мотострілецьку бригаду Збройних сил Російської Федерації. Селище Очеретине, дві третіх населеного пункту знаходиться під контролем Збройних сил України, а частина населеного пункту, в яку прорвався противник, перебуває під нашим вогневим контролем. Противник, зокрема, блокований, вживаються всі заходи для вибиття його звідти. Наразі тривають бої і ситуація під контролем підрозділів Збройних сил України. Щодо Красногорівки, так? Противник продовжує штурмувати райони Красногорівки, залучаючи при цьому штурмові групи. Це містечко Красногорівка, дві треті цього населеного пункту теж під нашим контролем. Частина ж населеного пункту, де ворог прорвався і, і якісь намагається робити штурмові дії, він перебуває повністю під нашим вогневим контролем в тій частині. Противника теж блоковано і вживаються заходи, щоб його вивести звідти. Бої тривають, ситуацію контролюють Збройні сили України.
Щодо триколору, так цікаво.
Пане Назаре, мож... Так, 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 щодо триколора, будь ласка.
Ну от я вам дам найоперативнішу, найсвіжішу інформацію щодо російського триколору. Відео незабаром з'явиться на офіційному ресурсі оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Це телеграм-канал «Хортицький вітер». Відео було знято в п'ятнадцять нуль нуль українським дроном. Так от інформація до нього, що деякі українські інформаційні ресурси, також як і російські, переймаються фактом начебто захоплення російськими окупантами цього вогнетривкового заводу в Красногорівці Донецької області. При цьому вони активно демонструють відео російських пропагандистів, де якесь незрозуміле тіло намагається розмахувати триколорною ганчіркою з вікна будівлі. Так от, це незрозуміле тіло разом з тією ганчіркою було оперативно знищено разом з іншими тими волоцюгами, які намагалися заховатися в будівлі цього вогню.
І ще, пане Назаре, в одному, під час одного із недавніх спілкувань з нашими колегами-журналістами ви зазначили, що вісімдесят п'ять відсотків сил противника, як і живої сили, так і техніки, стираються саме на вашому відтинку фронті, фронту. За рахунок чого вдається нищити таку кількість живої сили противника і техніки?
Перш за все, це те, що ворог, незважаючи на проведення різних штурмових і бойових дій, він несе шалені втрати як в живій силі, так і техніці. Ворог не рахується зі своїм особовим складом, з технікою, кидає всі можливі і неможливі ресурси для, як ви вже в підводці до мого включення сказали, що для захоплення якоїсь цілі, певної цілі, в них є ціль, це дедлайн, дев'яте травня. Тому вони не рахуються ні з живою силою, ні з технікою. На відміну від наших командирів, наших українських військовослужбовців, де в першу чергу найперше життя і здоров'я військовослужбовців. А ворог це на нашому напрямку втрати, це в середньому вісімдесят п'ять відсотків від всіх втрат за добу ворог несе саме на східному напрямку. І можу вам е, навести приклад за минулий тиждень, скільки ворог поніс втрат. Лише в живій силі ми знищили на східному напрямку чотири тисячі вісімсот сорок п'ять російських воїнів. Близько п'ятдесяти танків, дев'яносто п'ять бойових броньованих машин. В такій кількості ж самі дев'яносто п'ять знищили гармати мінометів, двісті чотири автомобільної техніки і велика кількість засобів безпілотних літальних апаратів різних типів і класів. Це три тисячі триста сорок п'ять. І також було знищено сто шістдесят п'ять ворожих укриттів, в яких так само перебувала жива сила противника.
Пане Назаре,
Тобто сили оборони нищать противника, завдають йому втрат в живій силі і техніці.
Пане Назаре, ви нагадали мені, от коли говорили про триколор, коли роз'яснювали цю ситуацію, свого часу на териконі Авдіївському з'явився триколор, потім був знищений з дрона, був скинутий боєприпас наш і був знищений та, та ганчірка. Але все-таки в подальшому російські окупанти захопили Авдіївку, так? Чи доцільно взагалі порівнювати зараз ситуацію, яка була в Авдіївці, в Бахмуті, з ситуацією, яка зараз в Часовому Яру складається?
Ну, наразі поки ситуацію порівнювати не потрібно, тому що розвиток бойових дій відбувається динамічно, тривають бої на різних напрямках, в різних, під різними містечками, населеними пунктами і селищами. Звичайно, ворог використовує подібну тактику. Спочатку проводить великі штурми, артилерійські обстріли і ракетно-бомбові удари. Це дещо схоже. Однак порівняно
Зрозуміло. Пане Назаре, ми вам дуже дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо дуже.
Дякуємо е, за службу. Е, Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця", був з нами на прямому зв'язку.